Доброго дня, дітки! Весна уже попрощалася з нами, і на її зміну прийшла інша пора року. Дітки, хто знає, яка саме? Правильно, це літо. А чим славиться літо? Так, спекотною погодою з різноманітними овочами та фруктами, які дозрівають під гарячим літнім сонечком. Овочі та фрукти багаті на вітаміни, саме тому до нас завітала вітамінка, і вона живе в країні вітамінії. А також в неї є багато братиків та сестричок. Вона завітала до нас, щоб дізнатися, чи знаєте ви, в чому знаходяться вітаміни. Так, ми вже сказали, що вітаміни містяться в овочах та фруктах, а ще в рибі, крупах та молочних продуктах. Загалом всі продукти багаті на різні вітаміни. Дітки, згадайте смачні корисні продукти, назва яких починається з такої ж літери, як ім'я нашої гості – вітамінка. Вишня, вода, виноград, вінігрет, вареники, варення. Молодці, ви назвали багато продуктів. Вітамінка підготувала для нас цікаву гру, яка називається «Вгадай за описом». Подивіться на екран, що ви бачите перед собою. Так, це лимон, капуста, груша, морква та картопля. А тепер уважно послухайте опис та скажіть, про який овоч чи фрукт йдеться. Це фрукт. Вона солодка, додає енергії, буває жовта, червона та зелена. Так, звичайно, це груша. Це овоч. Її додають у салат, борщ, вона зеленого кольору. Молодці, це капуста. Це овоч. Її варять, смажать, запікають, додають в суп, борщ або салат. Звичайно, це картопля. Фрукт. В ньому багато вітаміну С, його корисно їсти під час застуди, з цукром або додавати до чаю. Так, це лимон. Це овоч. Її полюбляють їсти зайчата, вона помаранчевого кольору. Правильно, це морква. Молодці, мені з вами дуже цікаво.
Дітки, а ви знаєте, де овочі дозрівають? Щоб це перевірити, давайте пограємо в гру над землею, під землею. Нам потрібно розмістити плоди, які ростуть над землею, на верхню частину, а плоди, які дозрівають під землею, на нижню. Дітки, що це? Так, помідор. А де він росте? Звичайно, над землею. Молодці. Далі картопля. Дітки, де росте картопля? Правильно, під землею. А огірок? Так, над землею. Молодці. А це що? Буряк. А де росте буряк? Правильно, під землею. Молодці. І останнє, що це? Так, це морква. І вона росте під землею. Молодці. Вітамінка підготувала для вас цікаву пісню та пропонує вам відпочити та потанцювати під неї. Готові?
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Є смачна солодка няма-няма. Смачного! Будьте здорові!